Доброго дня, добрі люди!
Здравствуйте!
Здоровенькі були!
Святом вас,
Троїцю!
Так же ж і вас.
350 років Липовій Долині.
Запрошуємо вас до нас на
вареники, на пиво. Все, чому душа Буде, все буде, внизу там буде.
пожелає. А буде?
Так що будьте ласкаві. А ну, Вітя, давай Підождіть минуту, щас ми вам грамоту вручимо.
грамоту. Ну, спасибо.
Так, ось вам грамота, власник якої положено робить все. Можна дівчат цілувати, шуткувати, все, що душа пожелає.
І кожного року ми вас будемо, будете ви бажаними гостями в нашому краї.
Да, з цією грамотою можете приїжджати кожний рік біля річки Хорол, на березі річки Хорол.
Дякуємо за приглашення.
У нашому житті нелегко знайти місце святу для душі. Червоних днів у календарі багато, але вони офіційні, установчі. Але є свята, від яких теплішає на душі. Саме на такі урочистості і була запрошена наша знімальна група. Розгорнулося це святкове дійство на березі тихоплинного Хоролу у центрі містечка Липова Долина. Всіх учасників, що зібралися розділити урочистості з жителями райцентру, не перелічити, та й немає в цьому потреби. Одне хотілося б сказати, що організатори добре подбали про день народження свого славетного краю. А то, що він славетний, сумнівів не виникає, якщо підняти завісу історії. Липовій Долині 350, 350 писаних славою і кров'ю років. Липова Долина пам'ятає визвольні походи Богдана Хмельницького та Івана Виговського. Проходило тут військо Івана Мазепи. Знали липоводолинці козаччину і кріпаччину, мирну хліборобську працю і голод. Життя тисяч і тисяч земляків забрали війни, найбільш жорстока – Велика Вітчизняна. Болем втрат відгукується вона в кожній сім'ї і по сьогодні. Було все. Та виживала Липова Долина, палена, руйнована і нищена, вона знову тяглася до життя. Знову біліли хатки, квітли сади і буйним колосом хвилювалися ниви.
Липова долина. Вже в самій назві щось до болю рідне, наше українське, по-земному просте і духм'яне, як квітучі липи, в зелені дерев, у цвіті, що доніс до наших днів запах козачого і слобідського життя. І є долина заквітчена, стежками закосичена, різнокольоровою заполоччю вишита. Дивишся і не надивишся.
Над Хоролом древнім ніжна пісня лине, у садах багряних осінь догора, липова долина, світла тополина, ти моє кохання, вранішня зоря.
Липова долина, світла тополина, ти моє кохання, вранішня зоря.
Липова долина, пісня солов'їна, мов казкова фея, в сни мої ідеш. Липова долина, чарівнице мила, кращої за тебе в світі не знайдеш. Липова долина, чарівнице мила, кращої за тебе в світі не знайдеш. І нехай вже осінь заблукала в листі, а твої світанки чисті та ясні, у вінку барвистім, чарівнім намисті зашепочуть знову липи навесні.
У вінку барвистім, чарівнім намисті зашепочуть знову липи навесні.
Прилетить додому пара журавлина, над Хоролом сивим сонце засія.
Липова долина, у цвіту калина, всі ми твої діти, Одна сім'я.
Липова долина, у цвіту калина, всі ми твої діти, всі одна сім'я.
Сьогодні нашій чарівній Липовій Долині виповнилось 350. За ці роки ми маємо дворів 1982, населення близько 7 тисяч чоловік. Серед них селяни, фермери, робітники, службовці, шкільна молодь, вельмишановні ветерани.
Назвали тебе наші пращури в честь річки Липівки. Ім'я твоє підтвердив Петро І виразом влучним, а долина та Липова й оказалась, коли засідки шведів не виявив.
А ще ми так величаємо тебе через те, що знаходишся ти в долині. І в пору літнього цвітіння квітнеш запашними липами.
А можливо, було й так. Спинились одного разу збіглі козаки перепочити біля манливо прохолодного плеса Хоролу. Перепочили та вже далі і не поїхали, зачаровані красою даної місцевості, родючими чорноземами, природним затишком.
А може, від ока людського сховалися, ворога лютого, різні легенди про те ходять. Але достоменно відомо одне, що були то люди горді, роду козацького, племені вольного.
Дорогі липоводолинці, шановні гості, сьогодні усіх нас зібрала разом на Хорольському березі радісна подія – день народження нашої рідної Липової долини. Славна своєю історією, героїчним минулим, реальним сьогоденням долина Лип святкує своє 350-річчя. За 3,5 століття наша земля була свідком значних історичних подій, які на сьогоднішній день навічно вписані в пам'ять народу. Серед витоків нашої історії славні козацькі походи, під час яких наші предки захищали волю, боронили рідну землю від поневолювачів. Участь населення у визвольній війні українського народу 1648-1654 року під проводом Богдана Хмельницького. Не пройшли мимо Липової долини і події на початку 18 століття під час походу шведських військ на Україну. В цей період населення як могло боролося проти завойовників, відзначаючись при цьому самовідданістю і прагненням захистити національну свободу нашого народу. Трагічним залишились в історії рідного краю події 1830-833 року. Так, як історія записала на ці роки голод через велику посуху і неврожай, голодомор 1932-33 років та репресії 37 року. Та незважаючи на всі негаразди, життя в Липовій долині налагоджувалось, розвивалася її соціально-економічна структура. Ставши в 1939 році районним центром, Сумської області в Липовій долині особлива увага зверталась поліпшенню обробітку землі, зростанню продуктивності праці, культурно-освітньому розвитку населення. Уже в той час в райцентрі функціонувала машино-тракторна станція, діяла лікарня, школа, гуртки лікнепу, сільбуд, бібліотека. Навіки пам'ятною в історії липоводолинців є участь наших земляків у війні з фашистським навалою в 1941-45 році. Загиблим віддаємо шану, живим намагаємось приділити максимум уваги. Прізвища більш 100 загиблих за визволення Липової долини воїнів викарбовані на меморіалі, що знаходиться в центрі селища. А сучасні назви вулиць втілили імена тих героїв, які відзначались особливою мужністю і героїзмом при звільненні райцентру від загарбників. Липова долина живе сьогодні трудовими буднями. Більшість із підприємств, що знаходяться в райцентрі, долають труднощі економічної кризи. Стабільно працює маслозавод, районна друкарня, підприємство «Агротехсервіс» та інші. Дієву соціальну допомогу надає територіальний центр для одиноких престарілих. Останнім часом розширена кількість котелень, які працюють на газу. Істотно зросла кількість газифікованих будинків та квартир.
Липоводолинці люблять своє містечко, бо це їхній дім, коріння, доля. А ще липоводолинці гостинні, хлібосільні люди, як і взагалі на нашій благодатній українській землі, уміють зустрічати і шанувати гостей, а гості були звідусіль. Фольклорні колективи майже з усіх районів Сумщини, навіть із сусідньої Полтавської області, звеселяли душі своїм співучим мистецтвом.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
З дивосвітом свого земляка, лауреата міжнародних конкурсів, члена спілки журналістів, члена спілки фотохудожників Володимира Дяченка познайомилися учасники свята. Приємне враження також справляло на всіх містечко майстрів та умільців, пов'язане з краєм липового цвіту. Добре, що не кануло у минувшину наше неповторне слобожанське мистецтво, різьба по дереву, ткацтво, вишивка.
Практично протягом усього дня проходили спортивні змагання з волейболу, футболу, шахів. Липоводолинці демонстрували силу, уміння, спортивну витривалість і спритність. Жителі Липової долини, шануючи традиції славної минувшини, вписали у нинішній ювілей всі кращі надбання сьогодення.
Добра, процвітання Липовій Долині. Хай живе під синім небом. Все-таки вона дуже і дуже красива. І хто до нас приїжджає, отзиви самі найкращі.
Дай Бог ще Липові хоч 350 просуществувати. І нам теж разом з нею. Це дуже хорошо. Хай вам щастить.
Над хоролом древнім ніжна пісня лине, у садах багряних осінь догора, липова долина, світла тополина, ти моє кохання, вранішня зоря.
Отже, відлунали фанфари ювілею. Проте час, як і історія, не зупиняється. Її треба творити, примножувати добрими ділами. 350 в історії – це юний вік, і ще дуже далеко до зрілості, і хоч нині негаразди обсідають з усіх боків, та їх вже було чимало. Є молодість, є бажання жити, снага творити і перемагати. І хай допоможе в цьому Бог.